Усім доброго дня! Ось і завершили ми монтаж ось цього навісу з покриттям монолітним полікарбонатом, який переходить в покрівельний профнастил. Давайте ближче підійдемо, я вам покажу, як це все виглядає. Розмір навісу 7,5 на 8 метрів. По трьом сторонам встановлені ось такі, бачите, декоративні фальшпанелі. Ось і з цієї сторони. Також встановлена водостічна система. Тут в майбутньому будуть встановлені вікна. Тут і ось тут таке велике-велике панорамне вікно. Ну, а ми свою роботу виконали. Ось так це все виглядає. Якщо вам подобаються отакі роботи в нашому виконанні, то телефонуйте за оцим номером, який ви зараз побачите вище. Робіть замовлення, і ми з радістю вам будемо монтувати такий навіс.